Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю.
Співачка Христина Панасюк разом із студентами Рівненського коледжу економіки та бізнесу виступили на концерті під назвою «Слава незламним захисникам», приуроченому до свята Покрови.
Сьогодні дуже хороший яскравий приклад наших захисників, які прийшли сказати слово. Сьогодні хороший приклад студентів, які вітають наших захисників. Тобто такий взаємообмін теплом, добром і світлом і взаємоповагою, він дуже важливий і цінний. Я сьогодні тут, тому що мені теж є що сказати, є з чим привітати наших захисників. І це День УПА, День козацтва, День захисника України, тобто таке потрійне свято. І хочеться побажати всім наснаги, сили і витримки.
Василь Гриник брав участь в обороні Донецького аеропорту, був поранений і вивезений звідти напередодні завершення боїв. Сьогодні, вважає він, воїнам потрібно частіше спілкуватися з молоддю.
Війна кругом. Да, не кожного торкнулася, ми не відчули, бо є де один-два, може і в селі нема нікого, а є, що села повністю чоловік п'ятнадцять-двадцять, які пішли і там знаходяться до цієї пори. Такий захід якраз, ну, напевно, буде надихати нашу молодь, патріотичну молодь до е, боротьби, до віри в те, що Україна повинна свободною бути, незалежною.
Відзначити у коледжі День захисників і захисниць України було ініціативою самих студентів, розповідає викладачка Анна Сухецька. Концерт став не єдиним подарунком, який вони підготували українським воїнам.
Ми святкуємо це свято щороку, тому що ми хочемо подякувати, що ми маємо можливість жити під мирним небом завдяки нашим бійцям. Наші студенти приготували смачний обід і відправили в селище міського типу Клевань в будинок ветеранів, де наші бійці лікуються та проходять реабілітацію. Це був люля-кебаб, це були зрази картопляні, це були млинці з кисломолочним сиром та яблучним конфітюром. Це був салат «Несподіванка». Хотіли їх здивувати і порадувати, щоб вони побачили, які ростуть у нас професіонали.
Закінчилося свято спільною дегустацією фірмового борщу, приготованого за стародавнім полтавським рецептом. Максим Коломис, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.